Колеги, ну у нас пройшов Новий рік. На Новий рік прийнято подарки приносити, подарунки. Он Зеленський приніс декілька подарунків. Давайте по ним пройдемо. Перший подарунок бізнесу. Бізнесу, простим українцям – це підняття податків. Підняття податків, якого не мало бути. Тому що, коли в цій залі ви голосували за його підняття, вам розповідали про те, що це гроші на армію. Завтра немає чим платити захисникам. Так вам доповідаю, ці податки запрацювали з кінця грудня і з першого січня. Тобто жодних виплат з жовтня місяця не було. А ви зробили наступне. Ви дали гроші на піар Зеленського передвиборчий, ви дали гроші на Вовину тисячу, але ви підняли податки для е, ФОПів, які сьогодні вимушені сплачувати по вісімсот гривень щомісяця додатково, а третя група платить додатково один відсоток з обороту. Це бізнес, який сьогодні йде в тінь або закривається. І це не про армію, тому що коли ми пропонували, хочете підняти, давайте направимо хоча б в окремий фонд для Збройних сил України, ви сказали ні. Президент підписав це, виходячи з того, що ці кошти вам потрібні на вибори, а не на армію. Наступне. Ви повернули Є С В для наших з вами ФОПів. І сьогодні вони ще додатково будуть сплачувати майже тисячу вісімсот гривень. Для когось, можливо, це і невеликі кошти, а для людини, яка сьогодні вичавлює останнє для того, щоб витягнути свою родину з тієї економічної прірви, коли ви її завели, то це серйозний ресурс. Наступне. Крайній подарунок перед Новим роком. Це підняття тарифів на доставку газу в чотири рази, на триста п'ять відсотків. Це ви голосували за мораторій, який не дозволяє піднімати комірне? Ви в цій залі? Це президент обіцяв, що до кінця війни піднімати комуналку не будуть. Чи хто? Чи хтось інший це зробив? Скажіть мені, будь ласка, а хтось має сьогодні статистику кризи неплатежів після того, як ви підняли ціну на електроенергію? Ви в чотири рази підняли ціни на електроенергію. Ну добре, хай в три. З гривні шістдесят вісім до чотири тридцять два. Це зробили ви, це зробив ваш Кабмін, це зробив ваш президент. Ваш. Тому що нормальний президент не може підписувати такі рішення, розуміючи, що це не принесе додаткових ресурсів до нашої з вами країни і до нашого з вами бюджету, а зробить так, що люди перестануть платити навіть те, що платили до цього. Скажіть, будь ласка, а що з наступним підняттям податків? Чи не плануєте, хай би був прем'єр, хотілося б його почути, хоч один день прийшов би, попрацював би в Раді. Чи планується підняття податків і акцизу на паливо до двохсот сімдесяти євро на тисячу літрів бензина і до ста сімдесяти трьох євро Для газу скрапленого? Чи знову буде сидіти і розповідати, що таких законопроектів навіть немає на розгляді у Офісу Президента, у нього? Ну, в нього зрозуміло, що нічого немає на розгляді. А потім занесуть вам цей закон, і ви знову будете голосувати? Чи будуть піднімати Пе Де Ве? Тому що коли виступає президент, виступає Гетманцев і розповідає про те, що піднімати ж податки не будуть. Це сто відсотків. Ми ж це бачили. Це вже було, як казав Леонід Кучма. Це було на початку війни, коли були зменшені податки для українського бізнесу, коли ви за це голосували, коли ми за це голосували, коли президент, тоді, коли було страшно в перші дні війни, сказав, що зменшить податки до кінця війни і плюс щонайменше рік після нашої перемоги. І бізнес вам повірив. Бізнес став платити податків більше, ніж платив до повномасштабного вторгнення. Що зробили ви з цим бізнесом? Ви його кинули і зґвалтували. Цей бізнес закривається, їде за кордон. Цей бізнес йде в тінь. Цей бізнес не може платити ті податки, які ви з нього вичавлюєте і в білу, і через свої податкову, митницю, БЕБ, Де Бе Ер і всіх інших. Я сподіваюся, зараз зняли праву руку Гетманцева з податкової, що ситуація трохи стане краще для українського бізнесу, стане гірше для податкової і їх очільників і для керівника профільного комітету. Але сподіваюся, що все ж таки буде трошки менше. Сподіваюся, що розуму в наступному році і таких подарунків, які ви наробили в минулому, буде менше, а совісті буде більше.